Ще коротко доповню, що не треба бути плотським християнином, як це багатьох церкви, що Христос дав першій церкві бути ти жив, ну ти мертвий. І дійсно Христос сказав Мойсею: відійди вбік, бо я зараз їх поражу, цей єврейський народ, за те, що вони на мене ропщать. І дійсно Бог буде так наказувати рано чи пізно за те, що ми будемо робити, як ми хочемо, замість того, щоб іти вклонятися Богу, ми плотські християнини. А мені треба целюліт підкачати, мені треба в дорогий ресторан сходити, мені треба костюм купити собі дорогий, крутий, машину треба, все треба, а не Бог, тільки матеріальне. А матеріальне воно рано чи пізно згніє і згорить. А треба вклонятися одному Богу. І дійсно, щоб Бог був на першому місці. І не возмущатися, не роптати на Бога, на служителів, бо вони дійсно про наші душі печуться. І треба подражати їм і Христу Ісусу. Амінь.